Ізюмська громада отримала приємну звістку 6 травня цього року під час обміну полонених наш земляк Третяк Назар з села Кунья повернувся на рідну землю. Ми зустрілися з мамою Назара, пані Наталією, і хочемо дізнатися про долю нашого земляка, як все сталося, які були враження, перші емоції після того, як ви отримали звістку. Отже, розкажіть нам, будь ласка.
Звісточку я отримала від координаційного штабу. Мені був телефонний дзвіночок. Дзвінок був уже тоді, коли він був в Україні. Мені зателефонували і сказали, що Наталя Миколаївна, ваш син Третяк Назар в Україні. Емоції були, я вам не передам. Це я не знаю, це просто неперевершено це все було. Потім мені сказали, що чекайте дзвіночок, їм видадуть телефони і він обов'язково з вами зв'яжеться. Так, дзвіночок був, але вже дуже пізно. Я почула: "Мамо, я вдома". Розмовляли. Він зараз проходить реабілітацію, він ще не вдома, проходить реабілітацію, тому що після 9 місяців полону їм потрібна реабілітація. Вони повинні адаптуватися до нашого життя. Головне, що вони живі, всі повернулися хлопці. І я думаю, що вони пройдуть цей період, хоча він складний, для них він дуже складний. Ну вони пройдуть, вони обов'язково витримали полон, витримають і реабілітацію і повернуться до нас.
Я хотів більш детально, щоб ви розповіли, коли Назар пішов до лав Збройних сил, на якому напрямку він потрапив в полон. Якщо можливо, розкажіть більш детально цю інформацію.
Добре. Назар, була в нього срочна служба. Він пішов як, ну, так як всі хлопці 18 років ідуть служити, так і він пішов. Його на срочній службі застала війна. Попав в полон він в Донецькій області під Покровськом.
Коли?
26 червня 24-го року. 9 місяців рівно. Рівно 9 місяців він був в полоні.
Як ви дізналися, що ваш син у полоні?
Росія викинула відео з ним інтерв'ю.
З відео ми дізналися, що він в полоні.
Як весь час ви чекали? Чи була у вас надія на те, що син повернеться? Де ви шукали можливі варіанти з ним зв'язатися? Як це відбувалося?
Надія в мене завжди була зо мною. Я просипалася і засинала з цими думками, що я поверну сина, що він обов'язково повернеться. Я ні на хвилину не опускала руки. Я їздила на мітинги оці по полонених до Києва, їздили по координаційних штабах усіх. Ще є дружина в нього, в Назара, і ми з нею разом ми пройшли цей пекельний шлях для нас. Це був пекельний для нас шлях. Я спілкувалася з звільненими хлопцями з полону. Мамки допомагали звільнених хлопців. Ну, тільки так.
Вони розповідали, що вони його бачили, що вони з ним...
Звісточка була нам. В грудні місяці ми дізналися, що він знаходиться в Донецькій області, Кіровська колонія.
Угу.
Ми знали. Далі сказали, буде етап і його десь переведуть.
Пані Наталя, що ви тримаєте в руках? Розкажіть, що це за
Це моя пташка-оберіг.
оберіг?
Ця пташка на своїх крилах, це я їх сама роблю, такі пташечки. І на цих крилах вона принесла мого сина. Мої пташки є і в Германії, і в Парижі, є в Лондоні, є в Польщі, є в Данії, є в Чехії, майже по всіх містах України. Щас я готую цілу партію таких пташок, вони полетять до звільнених хлопців з полону. Ті, що були обміняні хлопці з моїм сином, одержить кожен таку пташечку.
Коли ви почали цим займатися?
Війну.
Під час війни?
Да. І ми благодарили людей, які донатили на ЗСУ, ті, що приймали участь у цих усіх зборах. І благодарність була моя пташка. Люди тішилися, мені було це дуже приємно. Я свій час реалізувала за роботою і проходило время швидше, і
Угу.
я не зійшла з розуму.
А ще я хотів би, щоб саме ви розповіли, що вас пов'язує з обріями Ізюмщини. Розкажіть цю історію.
Це своя історія у нас. Ще в дитинстві діти були маленькі, я завжди любила приймати різні участі в всяких конкурсах. Був конкурс фото, і я відправила там фото дітей. До речі, на цьому фото був мій син Назар, який сидів у собачій будці.
Я пам'ятаю дуже добре.
І було написано, як воно у будці жити і оселю сторожити. Ми тоді зайняли перше місто і давали нам там маленький подаруночок, книжечку про Ізюм, історія Ізюма. Було дуже приємно, і діти були зацікавлені, слідкували за цими подіями, хто там виграє. І так вийшло, що Назар зайняв перше місто.
Мені вдвічі приємно, що сьогодні 20 років по тому ми знову з вами зустрілися і що ми перші, місцева преса, розповідає про цю дуже чудову звістку про повернення нашого захисника вітчизни додому. На сам кінець я хотів би, щоб ви звернулися, тому що вас будуть бачити матері з усіх куточків України. Що б ви їм побажали? Які у вас будуть меседжі до матерів, які чекають своїх синів і доньок з полону?
Не втрачати надію, вірити, вірити в своїх дітей. Тільки материнська молитва в цьому допомагає. Ні на минуту не прекращать оце все пошуки. Навіть якщо безвісти зниклі, не втрачайте віру. Безвісти зниклий — це не означає, що він не живий. Він може бути десь у полоні. Хлопці повертаються, хлопці привозять звісточки, вони розказують, що є хлопці безвісти зниклі. Вони не підтверджені офіційно, але вони живі. Чекайте і вірте в це, що ваша дитина повернеться, так як повернулась моя майже на своє день народження. 24 травня Назару буде 23 роки.
Дуже приємно, що такий просто сюрприз, можна сказати, доля принесла вам на крилах оцих пташок, які ви робите.
Да, моя пташечка.
І ми ще сподіваємося, що Назар, коли повернеться на рідну Ізюмщину, до своєї оселі, ми з ним обов'язково зустрінемося, зробимо велике інтерв'ю для того, щоб розповісти і про злочини, які коїть Російська Федерація на території України, і про те, як наші хлопці перенесли ці тяжкі дні і місяці у ворожому полоні. Дякую вам за віру, за надію, за ту любов до свого сина і за те, що ви витримали і дочекалися свого рідну людину.
Дякую вам.